тридцять першого травня у міському будинку культури відбудеться концерт за участі працівників виконавчого комітету, керівників установ та організацій міста, депутатів міської ради та творчих колективів Ніжина.
І раз, два, три.
Щоб номер був досконалим, його потрібно відпрацювати. Тільки тоді можна розраховувати на оплески в залі та вдячного глядача. Вже місяць, як почав готувати свій концертний номер начальник управління культури Валерій Примаченко. Репетиції проходять майже кожного дня на сцені міського будинку культури. Підготовка триває, часу обмаль, тому потрібна максимальна працездатність та наполегливість кожного учасника. Тренер задоволена. Вихованець Примаченко демонструє явні успіхи. Леся, у вас сьогодні така нагода поганяти по сцені цілого начальника управління культури. Що ви відчуваєте в саме цей момент? Наскільки вдячний ваш вихованець?
Задоволення получає, що вона отримує? Задоволення.
Звісно. Звичайно, я отримую від цього задоволення. Побуду над ним начальником, не тільки він над нами. І він, вихованець, я думаю, задоволений. І я задоволена нашою роботою.
Наскільки складний танець, який ви зараз готуєте?
Ну, з точки зору хореографії, то він важкий. А так, я теж думаю, що так.
Ми його не бачили через то. Я його не бачив через то, мені важко сказати.
Ми просто зі, зі сторони так
А так взагалі, ну от коли ми його вже повністю вистроїли, коли він вже весь включився, то тоді були, правда, емоції. От поки ми його довго вистраювали, тому що не могли підібрати всіх відповідних рухів чи танців, я не знаю, як правильно назвати, рухів.
рухів, рухів.
Чому саме ви вирішили прийняти участь у такому благодійному концерті?
По-перше, хочеться, щоб все-таки показати, що в Ніжині, ну, скажімо, є що показувати і є бажання у людей приходити в будинок культури, щоб от зробити якесь шоу, яке б люди хотіли побачити. І в той же час це шоу приносить користь дітям-інвалідам. Я вважаю, що це якраз от те поєднання і шоу, і благодійності на сьогоднішній день, ну, я думаю, що воно у нас е, получиться дуже гарно. І взагалі, ну, а з іншої сторони, я вже був ведучим, співав зі сцени і хотілося ще й, і протанцювати. Так що вийде якось також така нагода, вона буває не так часто.